Так, пан М. Нур питає. Вечір добрий, є тераса з навісом, м'яка покрівля. Зараз вирішили встановити піч барбекю. Як виконати якісно прохід сендвіч димоходу через дах? Чи потрібно робити флюгарок? Дякую. Тут у вас класика, тобто тут не є навіть проблема. У нас по нормативу від димоходу до дерева повинно бути не менше 300 мм, не менше. До горючих матеріалів, там, до матеріалів оздоблення, здається, 400 мм. Тобто в будь-якому випадку, чим далі буде у вас покрівля, тим краще. Тому в вашому випадку це класика. Ви просто вирізаєте частину даху. От у вас є дах, вам треба пройти, ви вирізаєте частину даху тут і тут. І у ті, хто займається жестянщики, як це, бляхери, да, українською, от, замовляєте перехід, тому що тут треба знати оцей от кут, і під цей кут, під діаметр вашого димоходу, вони можуть зробити вам цей перехід. Тобто, якщо ви подивитесь зверху, вам, ну, збоку, точніше спочатку, вам треба буде підкласти так, щоб отут ви находили на цей елемент, а тут навпаки ви клали на вашу бітумку. Таким чином, тобто по ходу води монтується цей елемент, це класичний підхід. От, і якщо ви подивитесь зверху, от іде наш дах, оце от ваш димохід, то ваш металевий елемент повинен бути ось так. Все. Якщо у вас десь, не дай Боже, потрапляє кроква, наприклад, да, в такому випадку вона вирізається, кидається перемичка між кроквами, ну, наприклад, от іде кроква, тут ще кроква, то в такому випадку ви ріжете крокву, кидаєте отак от перемички, підхоплюєте, блакитним малюю оцю крокву, тут і тут підхоплюєте, от, і робите таким чином цей прохід. Все. Ну, це класика. У вас бесідка, у вас немає питання утеплення, вентиляції, конденсації і так далі. Це бесідка. Тому таким чином ви проходите.